Найпопулярніше питання про натяжні стелі – це скільки коштує квадратний метр? Ну, хоча б приблизно. І ми були б раді сходу сказати 400 чи 500 гривень. Ви б сходу помножили в голові свої 100 квадратів на 500 і отримали б чудову вартість натяжної стелі на всю квартиру. А коли б ми приїхали на замір, то виявляється, що ви ж хотіли якісну плівку, яка точно не шкідлива та має всі відповідні сертифікати. А ще ж, ваш сучасний ремонт не може мати натяжну стелю з пластиковою вставкою по периметру, яка згодом може пожовтіти чи покрутитися. А ще ж треба якесь освітлення, ну точніше не якесь там, а стильні вбудовані треки чи як мінімум подвійні світильники, що потребують виготовлення платформи по індивідуальним розмірам. А ще ж на вікнах заплановані штори, які потребують карнизів. Ну, звичайно, прихованих. А що, хіба зараз бувають якісь інші? А на додачу, планування квартири має по 16 кутів на кожне приміщення, а зовсім не по 4. І в результаті калькуляція виростає в 2-3 рази від ваших попередніх розрахунків на базі ціни за квадратний метр. І виникає питання, чи існує ціна за квадратний метр стелі взагалі? Чи це якийсь вигаданий звір, якого ніхто ніколи не бачив в своїй реальній калькуляції? Коротше, а в реальності стелі не рахуються квадратними метрами. Це ж не шпалери. Давайте краще розглянемо реальну ціну стелі на прикладі однокімнатної квартири. Припустимо, ми маємо звичайну однушку 45 квадратних метрів, де є кухня-студія 20 квадратів, спальня 12, коридор 8 і ванна кімната 5. Полотно з якісної плівки з установкою в кожній кімнаті буде коштувати ось такі суми. Тепер додамо профіль з монтажними роботами. А ми беремо сучасний металевий безщілинний профіль, який має ідеальний стик зі стіною, без якихось там заглушок чи пластикових вставок. І по технології він має кріпитися кожні 10 см, щоб отримати дійсно безщілинне притискання. І це, відповідно, потребує багато годин монтажних робіт. Тепер порахуємо кути і додамо їх у вартість калькуляції. Ще один нюанс. Плитка на стінах у ванні. Це додаткова стаття послуг свердління плитки. На нашу ванну буде $36, і це добре, що у нас не керамограніт, а то могло б бути 136. Рекомендую подивитися наше відео, як укладати плитку, щоб потім її не свердлити. Далі додамо скромно по одному світильнику в кожне приміщення. Це ще $32 за платформи, встановлення та підключення.
У висновку маємо 1110 доларів або 47 тисяч гривень. Припустимо, в ту саму квартиру ми вирішимо зробити тіньовий профіль замість безщілинного, і наша вартість збільшиться на 130 доларів. Потім додамо приховані карнизи в спальню та вітальню 230 доларів за профіль карниз з монтажем. Це все та сама площа і жодних зірок чи фотодруку ми не додавали. Звичайна біла матова стеля. Тепер давайте підкоригуємо освітлення. В ванні додамо підсвітку згідно проєкту, та й світильників у нас має бути не один, а 6. В коридорі світлову лінію 2 метри, у вітальні та спальні вбудовані треки. І в результаті наша калькуляція виходить майже 2,5 тисячі доларів або біля 100 тисяч гривень. Це якісні натяжні стелі для однокімнатної квартири. Ми не додавали ніяких модних вентканалів з демпферними прямокутними решітками, чи світлових стель, чи багато інших опцій, що не кидається одразу у вічі, але створює сучасний інтер'єр та комфорт. Ми просто намагалися прикинути вартість стелі за квадратний метр. Якщо відео було цікавим, ставте вподобайку. Якщо хочете бути в курсі інтер'єрних новин, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за увагу, бажаємо вам миру та гарних стель!